На польському кордоні ситуація продовжує напружуватись, і на сьогоднішній день проблема, яка там триває з дві тисячі двадцятого року, виходить на новий рівень, тому як помер перший е, польський е, прикордонник. Я чомусь впевнений, що далі ситуація буде тільки погіршуватись, і якщо е, підхід Польщі до оборони польсько-білоруського кордону не вийде на новий рівень, то ці трагічні ситуації, на жаль, можуть повторюватися зі сторони е, тих біженців, які переходять польсько-білоруський кордон, намагаються його штурмувати і так далі. На це є відповідні реакції як е, спільноти польської, так і польських можновладців. І ми зараз про всі ці нюанси поговоримо. На мою думку, це дуже важливо, бо ми знаємо, що саме про напад на Польщу з польсько-білоруського кордону говорять завжди там і президент Польщі, і прем'єр-міністр Польщі, і міністр оборони, і так далі. Тому постійно потрібно слідкувати за тим, що робиться на польсько-білоруському кордоні, бо чим більше там буде напружуватись ситуація, тим більша вірогідність того, що там справді можуть початися якісь бойові дії, провокації або щось типу того. Дивіться в загальному це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, з якого міста ви дивитесь це відео. І в загальному своєю підтримкою ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами та допомагаєте канал розвивати. І, друзі, якщо шукаєте роботу в Польщі, хочете поміняти свою роботу, залишайте заявку за посиланням в описі під відео, з вами зв'яжеться менеджер і вас безкоштовно проконсультує. Отже, двадцять восьмого травня на польсько-білоруському кордоні група мігрантів, які цих нелегальних біженців з Африки, Азії, Близького Сходу, напали на польських прикордонників, які намагались їх стримувати. І один з прикордонників тоді отримав чисельні поранення ножові. Його колега намагався надати йому допомогу. Після цього його забрали до лікарні. Декілька днів він боровся за своє життя, але, на жаль, помер. Ми про цю ситуацію говорили, про те, що його було поранено, що на нього було скоєно напад. Після цього і президент, і міністр оборони, і прем'єр-міністр збиралися, вони там вводять буферну зону, заборонили з четвертого червня взагалі наближатися до е, прикордонної смуги. І е, на сьогоднішній день, після того, як все закінчилось фактично його смертю, ситуація далі продовжує розвиватися, бо вже якби після того, як цей прикордонник помер, звісно, що і спільнота прикордонників, і рідні цього чоловіка, і вся польська спільнота у всіх соціальних мережах говорить про те, що потрібно винного покарати. І Вчора в, до ем зе ес Польщі було викликано тимчасово повіреного в справах Білорусі в Варшаві, якому вручено ноту протесту з приводу провокацій на спільному кордоні. Говориться наступне. У зв'язку з трагічними подіями на польсько-білоруському кордоні, які призвели до загибелі польського військового на службі, ем зе ес викликало тимчасово повіреного в справах Республіки Білорусь Олексія е, Понкрантенка. У попередній, е, у переданій йому ноті протесту е, Польща рішуче вимагає припинити провокації на польсько-білоруському кордоні та організацію міграційного руху. Йдеться в повідомленні. Ми знаємо, що ця нота протесту абсолютно нічого не е, надасть, і е, ми розуміємо, що ніхто не буде е, цю людину, яка причетна до смерті прикордонника, ніхто його не буде шукати. Можливо, польські, можливо, білоруські та російські спецслужби е, якби взагалі зробили це заплановано, бо це перший прецедент, коли е, прикордонник, по-перше, отримує якісь серйозні поранення, бо раніше вони тільки кидали з гімном і палками через ту стіну. Це вперше, коли польський прикордонник отримує серйозні поранення, і це перший випадок, коли прикордонник взагалі помирає. В минулому році було декілька відео, я також їх публікував в своєму Telegram-каналі. До речі, посилання на нього в описі під цим відео також є. І там були відео, коли невідомі стріляли з пневматичної зброї по автівкам прикордонної служби. І вже тоді, ще рік тому, якраз це був минулий, минулий сезон оцього е, напруження на польсько-білоруському кордоні. Е, ще тоді, якби я говорив про те, що якщо не буде прийнято жодних мір, то е, це все закінчиться трагічно, бо далі будуть стріляти вже з вогнепальної зброї, будуть нападати на цих прикордонників. І зараз фактично ми бачимо оцей день Ікс, коли напали на прикордонника, його вбили і покараного нікого не буде. Е, от. І, на мою думку, це е, якби дуже така серйозна річ. І е, на фоні взагалі е, оцього вбивства прикордонника виліз ще один скандал, який раніше в інформаційну площину взагалі не переходив. Бо в Польщі виник скандал через арешт військових за постріли в бік нелегалів на кордоні з Білоруссю. Що взагалі на сьогоднішній день, коли людина померла, взагалі якби це викликає дуже серйозний резонанс. Говориться про те, що в Польщі вибухнув скандал через арешт кількох військових, які здійснили попереджувані постріли в напрямку великої групи нелегальних мігрантів на польсько-білоруському кордоні. Цю інформацію опублікував в себе онет крапка пі ел. Говориться про те, що наприкінці березня троє військових відкрили попереджувальні постріли в напрямку великої, великої групи мігрантів до п'ятдесяти Осіб, які силою намагались прорватися через кордон з території Білорусі. Спочатку військові стріляли в повітря, але е, мігранти абсолютно ніяк не реагували, продовжували робити свої справи. Вони почали стріляти їм під ноги, е, нікого не поранили, нікого не вбили, і, е, але цим таким чином змусили цих мігрантів відступити. Трьох бійців затримала військова жандармерія за перевищення повноважень, двом з ним прокуратура згодом висунула звинувачення. І ми розуміємо, що від березня ті прикордонники, які, яких було відправлено охороняти польсько-білоруський кордон, виконували свій обов'язок фактично. От, і їх було затримано. Фактично це виглядає так. І за інформацією Онета Пі Ель, ем, випадки переслідування військових за попереджувальні постріли в бік нелегалів не поодинокі, але вони жодного разу не афішувалися. Я отримав доповідь міністра національної оборони. Поведінка прокуратури та військової жандармерії щодо наших військових викликає в людей обґрунтоване занепокоєння та гнів. Очікую швидких організаційних, правових та кадрових висновків і рішень, написав Туск в своєму твіттері з цього приводу. І е, також говориться про те, що міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш і його заступник Цезарій Томчик через це е, скасували заплановані на ранок четверга прес-конференції. І в твіттері Косіняк-Камиш написав, що арешт, арешт військових, які зробили попереджувальні постріли в бік нелегалів, які намагались прорватися через кордон, є неприйнятними. І знаєте, що найбільше тут дивує? Що фактично ці військові виконували свій прямий обов'язок, вони робили все для того, щоб попередити проникнення нелегалів на територію Республіки Польща. І фактично за це їх було затримано, і цей весь час вони сидять, ну, фактично в СІЗО, деяким вже висунули звинувачення. І е, знаєте, що найстрашніше? Що у випадку, якщо б е, не вбили оцього прикордонника, то ті військові, які і ті, та страж гранічна, яка е, захищає кордон і робить оці попереджувальні постріли, що вони б і далі були, їх би затримували, їх би там садили, позбавляли волі і так далі. От. І дуже дивно і водночас дуже страшно, що е, виходить, знаєте, щось подібне, як було в нас в дві тисячі чотирнадцятому році, коли забороняли військовим відстрілюватись, е, збері... заставляли зберігати тишу і так далі. От. В цьому випадку щось те саме. Типу, ви охороняйте, ви військові, ви охороняйте, ось вам автомати, але стріляти з них ви не можете, бо інакше ви підете у в'язницю. На мою думку, це дуже дивна ситуація і дуже добре, що вона вилізла в інформаційну площину. Надіємось тепер, що і Косіняк-Камиш, як міністр оборони, і е, прем'єр-міністр Дональд Туск, як голова е, польського уряду, приймуть якісь міри, будуть тримати це питання на контролі і не будуть далі демотивовані польські прикордонники, які просто намагаються е, захистити суверенітет своєї країни. Ви свою думку про це пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім вам за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей.